Всім привіт! Ви на каналі Будую Теслу вже, напевно. В цьому відео піде мова про те, як купити Теслу, на що варто звертати увагу, на що не варто, які варіанти краще відкинути і взагалі не розглядати. Тому поїхали. І так, першим ділом ви що робите? Визначили, все, хочу Теслу. Ви відкриваєте Авторія, OLX і так далі, і шукаєте, вводите там свій бюджет та вводите свої характеристики, що ви хочете. Повний привід, задній привід, там, велику батарею, маленьку і так далі. Дивіться, якщо ви побачили, що, наприклад, там ринок машин от на ту модель, яку ви хочете, починається, наприклад, від 15 і закінчується там 25, і ви бачите авто, які стоять, така ж сама комплектація, але зразу на декілька тисяч доларів дешевше, наприклад, за 13, то їх розглядати не варто. Чому не варто? Бо з вірогідністю 100% у них будуть якісь проблеми з сертифікатами. Воно вам не потрібно. Тому дивіться, саме перше, ви вибрали, визначились, підходите по ціні, і на Авторія зараз на більшості сайтів є така штука, як VIN-код. Саме перше діло — це ви берете і перевіряєте, що було з авто. Я тут прикріплю, які удари взагалі бувають. Тобто, ну, Теслу беруть таку, вона може бути там везде, і спереду, і ззаду, і збоку, і везде. Але саме головне тут, які удари не варто купувати на прикладі Model 3 та Model Y. Саме перше, це ви не купуєте або не розглядаєте авто з ударами в переднє колесо і сюди в поріг. Чому цього робити не варто? Пояснюю. Ось тут, в цьому місці, від батареї йдуть такі два штуцери, пластикові трубочки. Через ці трубочки йде антифриз. Тут запітаний антифриз від капота в батарею. І коли авто отримає сюди удар, колесо б'є по цим трубкам і їх з великою вірогідністю ламає. Тут що може бути? Варіанти два. Перший — це їх зламало і все добре, а другий варіант — їх зламало, батарею залило антифризом, і ви автоматично попадаєте на батарею. Зараз, якщо ви купуєте авто на вторинному ринку, то українці дуже вмілий народ, і ці трубочки можна по-різному заколхозити. Мало хто знімає батарею, відчиняє її, міняє, все як повинно бути по-правильному. І там можуть бути і кусок садового шланга встромлений, і якісь гаєчки, болтички і так далі. Це не завод, воно буде неякісне і, скоріш за все, у вас відвалиться потім з часом батарея. Тому якби такі удари я взагалі не рекомендую розглядати. Або якщо розглядаєте все-таки, то дуже уважно дивіться в ці місця, що там робилося, як воно відновлювалося.
Також категорично я не рекомендую купувати удари з таким пошкодженням, як undercarriage. Тобто ви бачите на авторі undercarriage. Undercarriage – це означає, що авто получило прямо по низу. І по низу там може бути що завгодно. Від підрамника, мотора, закінчуючи батареєю. Більшість людей, знову ж таки, через те, що українці у нас дуже вмілий і потужний народ, вони це все можуть рычаг, наприклад, отак. Є рычаг, і тут пополам розломаний, його взяли і зварили. Не замінили, а зварили. Тому дуже уважно потрібно відноситись. І більшість людей взагалі саме Тесли з ударами undercarriage не грають взагалі. Тому тут потрібно дивитися, як воно відновлювалося. Біжимо далі. Наступне, в оголошенні обов'язково буде сфотографовано ось так приблизно монітор. Тут ви трошки вище зможете побачити VIN-код. Потім це в нас комп'ютер FSD написано, це в нас вказано, який у вас конкретно стоїть залізо на авто. Тут може бути написано там 2.0, 2.5. А якщо комп'ютер FSD, це означає, що 3.0. Далі, можливості повного самокерування, пакет включений. Це значить, що в нас самий максимальний автопілот, який може бути. І якщо тут написано автопілот включен, значить у вас базовий автопілот. Або ще може бути така штука, як покращений автопілот, воно так буде писати, що він покращений. Далі у вас буде вказано про преміум підключення. Це теж дуже важливо, бо преміум, якщо ось так написано, пакет включен, значить, що воно пожиттєве. Це означає, що ви ніколи не будете платити за це як підписку. І це теж дуже великий плюс, бо коштує вона 10 баксів на місяць. А що вона дозволяє? Вона дозволяє, щоб ви користувались підписками типу там YouTube Music, Apple Music і так далі. І це дуже-дуже якби круто, що воно, ну, дозволяє і воно є. Далі, з самого основного. Тут у вас буде написано програмне обезпечення. Що це значить? Це значить, яка у авто прошивка. І якщо тут, зараз ми знімаємо це 25-й рік, і якщо тут буде не 25-й, а 24-й, 23-й і все, що нижче, це значить, що це авто розглядати вам не варто. Чому не варто? Бо значить, що у авто відсутні сертифікати. У Tesla це мега-мега важлива штука. Що таке взагалі ці сертифікати? Сертифікати, простими словами, це зв'язок машини Tesla, от конкретно яку ви обираєте, з серверами Tesla. Якщо сертифікати ці відсутні, значить авто не буде отримувати оновлення, значить у вас не будуть додаватись якісь круті фішки, все, що приходить в нових оновленнях. Далі у вас не буде працювати додаток, ви не зможете користуватись телефоном як ключом, дистанційно її там заводити, запускати клімат, переглядати відео і так далі. І через це ці машини, ось що я вам казав в самому початку відео, що вони дешевші на декілька тисяч доларів, бо в них вони відсутні. В Україні на сьогоднішній день ці сертифікати не може відновити ніхто. Тобто єдиний варіант – це ви сідаєте в авто, їдете в Європу, в Румунію або в Німеччину, і там за тисячі доларів або там до тисячі доларів ви їх відновлюєте. Але мало хто цим займається. В Україні є можливість тільки це купити донорський комп, на якому вони будуть живі, вкинути І якби кататись з лівим VIN-кодом на моніторі. От якби так. Але навіть це коштує якісь там тисячу-півтори тисячі доларів, що теж доволі немало. Далі, обов'язково. Тобто ми вирішили, що у вас тут має бути свіжа прошивка 2025 і далі. В ідеалі, коли ви будете купувати, щоб оновлення приходять дуже часто, і коли у вас горить така штука, от як зелена стрілочка, це означає, що вона качає оновлення ось тут. І є така штука на третіх пілотах, мало хто про неї знає, але продають авто ось так з скачуємим оновленням. Типу, і вам продавець каже, що ну ви потім собі його докачаєте та встановите. Але на третіх плюс пілотах буває така штука, що воно качає до 90% і збивається на нуль. Це значить, що згоріли сертифікати автопілота в більшості випадків. Тому, якщо ви берете тачку, вона вже має бути обов'язково на самій актуальній прошивці. Тобто не давайте гроші продавцю, поки ви її не оновите на максимальну прошивку. І це вам зекономить ваші кошти. Також в останньому ви побачите таку штуку, як дані навігації. Зараз у більшості машин тут буде написано EU 2019, через те, що в мене стоїть тут кастомні карти з профілем Supervised, тобто автопілот вона їздить сама, через те у мене тут написано NA. Але взагалі мають бути карти EU. Далі, що ще ви можете зробити самі? Дивіться, що ви можете перевірити? Ось у нас є комп'ютер FSD і трошки нижче написано додаткова інформація про автомобіль. Ви натискаєте, і тут ви побачите CCS 2 включен или не включен, наприклад. Тобто, якщо він є, значить у вас вже встановлений блок, і ви зможете заряджатись на швидких зарядках. Далі тут указується, яка у вас аудіосистема, які у вас мотори, який у вас процесор, чи встановлений у вас HomeLink і так далі. Тобто це дуже така маленька корисна вкладочка, яка допоможе вам визначити, що вас не обманюють і продають вам саме той автомобіль. Бо, наприклад, в Model 3 там є два різних види комплектації. Є там з преміум музикою, є без преміуму. І багато хто цього просто не знає. Тому обов'язково в цій вкладочці ви це подивитесь. Далі, це все, що ви можете зробити самі. Далі, якщо ви подивились її по RIA, у неї є сертифікати попередньо по фоткам, вам підходить удар і ви готові її, в принципі, купувати, то не спішіть, завезіть авто на сервіс. Для чого це потрібно? Дуже важливий пункт – це комп'ютерна діагностика авто. Так як це електрокар, у нього є батарея. Батарея може втрачати ємність. Це саме перше, що ви зможете дізнатись за допомогою цієї діагностики. Тобто, скільки фактичних кіловат залишилось у вашому авто. Якщо ви відкриєте вкладочку поїздки і подивитесь середній розхід за останні, наприклад, там, тисячі кілометрів, ви зможете фактично дізнатись, скільки ваше авто буде реально проїжджати. Тобто ділите залишок кіловат на середній розхід і отримуєте реальний пробіг, який вона буде проїжджати. Далі, одне з самого основного, те, що зараз є та буває у Tesla Model 3 та Tesla Model Y, це розбаланс батареї. Ця штука з'явилась зовсім недавно відносно, і авто в рандомний момент просто перестає заряджатись. Що це таке? У нас в модулі є 1, 2, 3, 4. 4 модулі. Десь в одному модулі тіче якийсь пальчик, і вона перестає заряджатися. Пише: у вас імбаланс, помилка, невозможно зарядити авто і до побачення. За допомогою комп'ютерної діагностики ви завжди зможете дізнатись, який у вас є розбаланс. У Тесли є певні допуски від 20 до 30, здається, там мілівольт. Це допуск Тесли по цьому імбалансу. Якщо ці значення будуть вищі, то значить ваш імбаланс буде там дуже-дуже скоро у авто. І на сервісі вам обов'язково скажуть, що імбаланс в нормі і ви можете купувати авто. Або вони вам скажуть, що імбаланс вже завеликий, краще його не брати. Тому це мега важлива опція. Ви можете обрати собі будь-який сервіс, який має там toolbox і може це, в принципі, дивитись. Наприклад, я своє авто купував на TESLAPARK, я його дивився там. Хтось дивиться на Tesla Drive, хтось ще десь, хтось там на ТСК і так далі. У всіх ціни плюс-мінус однакові на ці послуги, але це дуже важливо зробити оцю комп'ютерну діагностику. Далі, наступний фактор, який ви подивитесь на СТО. Обов'язково беріть таку опцію, як якість відновлення. Тобто, якщо у нас тачка отримала ось так по центру сюди в стовп, да, і в неї стовп був отут, і тут був такий, знаєте, розочка. Тобто ви маєте її підняти, ну, механік на СТО, і подивитися, як там відновлене. Бо знову ж таки повертаємося до наших любих українців, які вміють ліпити з говна і палок, з ізолентою, з стяжками, з саморезами, з металевими уголками і так далі. Тобто там може бути все, що завгодно. Типу, візуал, все красиво, класно, відчиняєш, знімаєш це корито або там знімаєш захист, а там все зліплене з говна і палок. І якщо ви цього не побачили, то це вже будуть ваші проблеми. Клієнт скаже, що продавець скаже, що очі бачили, що купляли, типу, до побачення. Тому не скупіться, краще потратьте там лишніх пару сотень баксів, але подивіться, щоб авто було нормальне. Бо потім самому ремонтувати це авто і перероблювати на нормальне вам вийде, ну, в тисячі просто доларів. А воно вам не потрібне. Краще ви подивитесь декілька машин і оберете собі ту, яка вам підійде.
Далі, обов'язково перевірте Теслу на лакофарбове покриття. Чому це важливо? Бо якщо Model S, Model X, вони там робились в основному з алюмінія, майже вся машина, там 95% авто була з алюмінія, і вони не гнили, то Model 3 та Model Y вже з частково з залізом. І, наприклад, такі штуки, як пороги, у них вже починають гнити. Такі штуки, як підрамники, нижні, це ви побачите на СТО, починають гнити. А крила передні починають гнити. Якщо авто фарбоване. Да? Хоча пороги в них піскоструються просто так, без, в принципі, без, навіть якщо вони не фарбовані. Тому чим менш фарбовану Теслу ви купите, тим довше ви не будете вкладати в фарбування кошти. Тому давайте підіб'ємо підсумок. Ви знайшли тачку на RIA, пробили VIN-код зразу по бідфаксу, наприклад. Все, тачка вам сподобалась, вам все подобається, все чудово. Далі, ви позвонили, домовились про зустріч, пощолкали приборчиком. Нема приборчиком, то зробили це на сервісі. Обов'язково подивились, щоб була свіжа прошивка, бажано остання. Якщо у нас висить загрузка по прошивці, то ви просите, щоб власник авто вам її скачав та встановив. Це тоді буде для вас великим плюсом. Якщо все good, дзвоните на сервіс, наприклад, на TESLAPARK, і кажете: "Добрий день, я хочу купити Теслу, хочу у вас її подивитися". Вас записують, вам дивляться її компом, дивляться там прибором, дивляться, як вона була відновлена і так далі, і кажуть, що вам варто купити цю машину чи не варто купити цю машину. Зазвичай діагностика починається з того, що дивиться якість відновлення. І буває таке, що авто просто не доходять до комп'ютерної діагностики. Наприклад, якщо там, ну, якийсь ось такий лонжерон, да, то вже немає сенсу дивитися, бо це вже суттєве таке пошкодження у авто. Тому, наскільки авто фарбоване, чи є сертифікати, чи працює додаток, і як воно було відновлене. Оце основні фактори для того, щоб купити Теслу. Ну і обов'язково подивитися імбаланс та залишок по батареї, щоб ви спали собі спокійно. Тому дякую, що подивились це відео. Вже загризають комари. Люблю, цілую, обнімаю і до скорих зустрічей. Всім пока.